Усім привіт! Сьогодні готуємо соковиті домашні бургери. Найголовніший інгредієнт бургерів – це що? Правильно, соковита котлета. Отже, розпочнемо її приготування. Для приготування нам знадобиться м'ясо яловичини чотириста грамів, я його сама приготувала, перекрутила через м'ясорубку, додала спеції, це в мене було пів чайної ложки солі, пів чайної ложки перцю і пів чайної ложки паприки, і ще додала мускатного горіху, одну третю чайної ложки. Як бачите, гарненько його все перемішала і відбила м'ясо для того, щоб котлета в мене вийшла соковитою. Після того, як я його все вже поєднала між собою, відбила, формую котлети. Загальна кількість фаршу в мене чотириста грамів, вийде чотири котлети соковитих, якраз по сто грамів на одну котлету. Формую плоскі котлети і, як бачите, викладаю на е, пергамент, на дощечку, буду ставити в морозилку на двадцять хвилин для того, щоб котлета в мене була соковитою, і буду смажити, потім розкажу секретний інгредієнт. Тим часом, поки в нас котлетки заморожуються, відпочивають, я готую булочки. Булочки в мене сьогодні покупні, я їх підсушую на сухій пательні. Ось, бачите, розрізала булочку на дві частини, якраз чотири булочки на чотири бургери в мене виходить. Підсушую їх з, з однієї сторони, на сухій пательні, повторюся, підсушую їх, щоб бургер у нас був з вами соковитий. Поки готуються в нас булочки на пательні, тим часом готую соус. Соус у мене сьогодні з гірчиці і зі сметани. Беру дві чайні ложки гірчиці і три чайні ложки сметани. Сметана в мене, до речі, п'ятнадцять відсотків жирності. Поєдную так ретельно, це в мене вже буде соус. Також для начинки в мене будуть синя цибуля і томати. Теж, бачите, розрізала. Поки ми з вами готували наші булочки і підготували соус, дістаю вже охолоджені котлети і підсмажую на сухій пательні. Обов'язково на сухій по даному рецепту готую. Оце поєднання, коли в нас заморожені котлети, перепад температури одразу з морозильної камери дістали котлети і на дуже гарно розігріту пательню. Пательня у мене з антипригарним покриттям, я нічого не змащувала її олією, а одразу на суху пательню. Котлета смажиться десь по дві-три хвилини з кожної сторони. Поки смажиться котлета, я тим часом ось змастила наші булочки соус, підготовленим попередньо соусом гірчично-сметанним і вже додаю зелень. Із зелені в мене сьогодні рукола і шпинат. Після того, як змастила соусом, зверху поклала листя руколи і листя шпинату. Як бачите, нічого в мене не підгоріло, не, не пристало до самої пательні. Котлетки вже швиденько в нас з вами приготувалися з однієї сторони і з іншої. Одразу вже з самої пательні їх викладаю на нашу булочку, змащену з гірчично-сметанним соусом. Ось така соковита в нас з вами вийшла котлета, і поки вона ще в нас з вами гаряча, зверху ось викладаю сам сир, для того, щоб він гарно розтанув, поєднався в обіймах нашої котлети. Це буде неймовірно смачно. Викладаю зверху цибулю і соковиті наші томати з вами. Шар за шаром все викладаю, зелень знову на томати викладаю, в мене, повторюсь, рукола і шпинат. Зверху на булочку ще змащу соковитого нашого соусу, для того, щоб поєдналося все ось так от зверху накрила гарненько наш бургер. І все, це фінальний етап, наш бургер вже готовий. Закриваю булочкою ось так. І погляньте, який неймовірно красивий, гарний бургер, соковитий вийшов. Зараз будемо його вже куштувати. Погляньте, яка соковита, соковита котлета і сам бургер вийшов.